Доброго дня! Мене звати Юрченко Маргарита Валеріївна, я лікар-педіатр дитячої міської поліклініки №6. Щороку в першій половині березня у світі відзначають Всесвітній тиждень мозку. Головний мозок людини унікальний. Він складається з понад 100 мільярдів нервових клітин. Мозок контролює функціонування нашого тіла, формує нашу поведінку, когнітивні й емоційно-вольові процеси, робить нас унікальними та неповторимими. Тому хочу поділитись з вами деякими цікавими фактами про цей орган. Перший факт. Для повноцінної роботи мозку потрібен еквівалент енергії, споживаної 10-ваттною лампочкою. Коли в мультиках виникнення ідеї в мозку героя символізує лампочка над головою, це не так вже далеко від правди. Мозок також генерує кількість енергії, рівне маленькій лампочці, навіть під час сну. Розмір не має значення, головне – текстура. Попри фрази, якими ми часто кидаємося про те, що у тебе замало сірої речовини, чи велика голова для того, щоб носити великий мозок, розмір мозку все ж не має жодного значення і ніяк не впливає на інтелектуальні здібності людини. Натомість велике значення має текстура мозку. Зморшки або так звані звивини нашого мозку збільшують площу його поверхні, тим самим дозволяючи утримувати більшу кількість нейронів, що відповідають за пам'ять і думки. Цікавий факт: мозок Альберта Ейнштейна важив 1,2 кг, що трохи менше за середній розмір людського мозку. Яскравий приклад того, що розмір так і не має значення. Мозок не болить. Наш мозок не відчуває болю. Річ у тім, що в самому мозку немає больових рецепторів, натомість вони є в мозгових оболонках і кровоносних судинах. Тому, коли ми відчуваємо головний біль, болить зовсім не сам мозок, а оточуючі його тканини. 75% нашого мозку складається з води. Зневоднення навіть у невеликих кількостях може негативно позначитися на когнітивній сфері. В таких умовах виникає посилена активація нейронів під час виконання завдань, і мозок мусить працювати інтенсивніше, ніж зазвичай. В молодих здорових людей така надмірна активність може проявлятися лише втомою, а от у літніх – зниженням когнітивних функцій. Позіхання охолоджує мозок.
Ви втомилися, відчуваєте, як ваш мозок після активного робочого дня буквально кипить, позіхніть. Так, саме позіхання охолоджує мозок. Чим напруженіше ми розумово працюємо, тим більше кисню споживає наш мозок. А позіхання здатне не тільки наситити його, а й певною мірою охолодити. Цікаво, що відсутність сну та хронічне недосипання навпаки підвищують температуру мозку. Саме тому невиспані люди частіше позіхають. Сірий чи рожевий? Якого кольору мозок? Сірий, як прийнято вважати завдяки підручникам з біології, чи рожевий, як його зазвичай малюють? Власне, однозначної відповіді немає, бо ці два кольори присутні в ньому одночасно. Мозок живої людини має більш рожевий відтінок, однак на 40% мозок складається також із сірих клітин. Власне, сірими вони стають тільки після відмирання. Ненажерливий мозок. Наш мозок порівняно з іншими органами тіла людини просто ненажерливий. При його масі всього 2% від загальної маси тіла, близько 1,3 кг, він споживає 20% кисню, який циркулює в крові. І це ще не все. Він також поглинає від 15 до 20% глюкози, що міститься у крові. Однак, враховуючи кількість процесів, які безперервно виконує наш мозок, така ненажерливість цілком зрозуміла. Мозок за розміром як планета. Аксони – нейрити, за якими нервові імпульси йдуть від тіла клітин до органів, в мозку кожної людини можуть мати близько 161 тисячі кілометрів. Таким чином вони можуть огорнути Землю по екватору 4 рази. Чи дійсно горіхи корисні для мозку? Всі ми чули, нібито грецький горіх навіть візуально схожий на мозок. Вчені довго сперечались, і на кінець у 2020 році з'явилися результати досліджень, в якому йдеться, що раннє і тривале споживання цього виду горіхів, близько 28-55 грам на день, дійсно поліпшують когнітивні функції і зменшують ризик захворювань, які є провокуючими факторами для розвитку деменції, це серцево-судинна патологія, депресія, діабет другого типу. Легкий доступ до інформації ускладнює її запам'ятовування. Можливість швидкого доступу до інформації, наприклад, через ОК Google, Ускладнює запам'ятовування. Чим більше ми працюємо, щоб отримати доступ до даних, тим більша ймовірність, що вони запам'ятаються. Отже, мозок, як і інші м'язи нашого тіла, потрібно постійно тренувати. Для покращення його роботи потрібно регулярно виконувати ряд простих, але актуальних занять. Дотримуйтесь здорового способу життя. Навіть невеликі фізичні навантаження, прогулянки на свіжому повітрі покращують приплив крові до мозку. Правильно харчуйтеся, не їжте шкідливих жирів. Холестерин, який накопичується в артеріях, обмежує доступ крові до мозку. Обов'язково читайте багато книг, грайте в настільні ігри, займайтеся улюбленим хобі, вивчайте мови, грайте на музичних інструментах, розвивайтеся в невідомих для себе сферах і, звичайно, навчайтесь впродовж усього життя. Тож дотримуйтесь цих рекомендацій та будьте здорові! Дякуємо, що довіряєте нам найдорожче.